В Івано-Франківську будівництво житла скоротилося більше ніж на 70%. Ще донедавна пріоритетна галузь міста зараз потерпає від збитків. Більшість із забудівників зав'язли у великих кредитах. У спальних районах зведення квартир практично призупинено. Змінити ситуацію, запевняють забудівники, зможе лише кредитування економіки.
Ситуація зміниться тоді, коли буде консолідована позиція в президента, в Кабінету міністрів і Верховній Раді щодо тих чи інших питань, зокрема економіки. Тому що насправді, щоб запрацювала економіка, це ж потрібно, щоб запрацював перш за все банківський сектор. Якщо почнеться кредитування економіки, то, на мою думку, почнеться, і, скажімо, підійматися будь-які галузі, і, зокрема, будівельна галузь в нашому місті.
Неначе сніг на голову, скаржаться забудівники, в розпал кризи в липні 2008-го в кілька разів підняли грошову оцінку землі. Зараз в депутатських колах активно лобіюють її повернення до попереднього рівня. Податківці запевняють, новий податок на землю в дії. Наразі залишається лише 30 підприємців, які його не декларують. Однак це питання часу. Переглянути оцінку квадратного метру землі вдруге доволі проблематично.
Нова грошова оцінка, якщо і буде встановлена нова, то вона може бути встановлена з моменту прийняття відповідного рішення і набере чинності і законної сили з такого моменту. Повернення до і перегляд задніми числами малоймовірне, і думаю, що треба ще скрупульозно вивчити і юристам, і правникам з приводу, наскільки воно буде законне. Оскільки зараз в повну силу нами адмініструється податок згідно нової грошової оцінки.
Забудівники просять скасувати і ще один податок до міської казни.
У 2006 році, скажімо, було введено так званий податок, місцевий податок, я б так назвав, забудівників в казну міста Івано-Франківська. Це стосується біля 10% від загальної кількості вартості житла. Я також вважаю і є прихильником цього, щоб на момент цієї кризи також зупинити, скажімо, цей так званий податок. Тому що будівельна галузь не розвивається, їй треба дати, щоб вона просто вижила в цих складних умовах.
Попри те, що рівень будівництва кардинально знизився, попит на новобудови таки є за рахунок заробітчан. Тож сподіватися на здешевшення помешкань фахівці не радять і додають – років за три ціни на квадратні метри знову поповзуть вгору.